Ну, по сьогоднішній грі, що можу сказати? Знаєте, є така фраза «не забиваємо ми, забивають нам». Сьогодні трошки по-другому. Не забиваємо в ті ворота, то забиваємо в свої. Хоча не можу сказати, що там, ну, вину представляти на гравця, там вітер, погодні умови, десь неправильно позицію вибрав, але це є, нам треба забивати свої моменти. В першому таймі при стандартах ми створили достатньо моментів, щоб забити гол. Ми цього не зробили. Сама ігра не вийшла сьогодні, це не перша така ігра, це нас переслідує на, на протязі цього, цього сезону. Тому, напевно, і заслужене місце четверте, за що я хлопцям і подякував і наголосив. Ну, одна ігра десь провальна, це є випадковість, а коли час від часу ми можемо зіграти дві ігри добре, а потім одну ігру провалити, і це на протязі сезону у нас так і бувало. Тому десь е- важко було. Е- хоча я вважав, що ми на початку сезону, що ми будемо боротися за призові місця, е- за тройку, і дуже це вірив, дуже це мені хотілося, але у нас це не вийшло. Тому десь, напевно, що є цьому і моя вина. Е- десь довірився деяким гравцям, які не виправдали е, нашу довіру, підвели команду, не хочу фамілічити, але, на жаль, ми маємо таку ситуацію. Тому сезон закінчився, рухаємося далі. Подякував команді суперника за те, що, незважаючи на їхню турнірну таблицю, вони все ж таки сьогодні билися до кінця, чого не хватало, напевно, що нам в цій грі. Хотілося б, звичайно, трошки з кращим настроєм йти у відпустку, але що маємо, то маємо. Тому подякував хлопцям за сезон і бажаю всім добра і мирного неба.
Ну, важка гра була, дві команди хотіли перемогти. Команді Медоборів ще була можливість зачепитися за призове місце, а нам перед вболівальниками хотілося і перед нашими спонсорами хотіли теж доказати, що команда не дармо за три тури до завершення ще могла боротися за бронзові медалі. Хочу подякувати команді Медоборам, хочу подякувати нашій команді. Досить, кажу, досить хороша гра була, але пориви вітру такі були, що важко було грати якийсь комбінаційний футбол. І в першому таймі ми грали проти вітру, то наша задача була не програти перший тайм. Він нічю закінчився, ми знали, що в другому таймі по тактиці буде легше грати за вітром. І, і надія таки Справдилося те, що ми задумали. Я кажу, кажу, дякую команді, дякую хлопцям за проведений сезон. Мужньо боролися. Так як два попередні сезони займали останні місця в вищій лізі, то зараз при цьому форматі зайняли шосте місце. І кажу, я з результатом задоволений, хоча задача була в п'ятерку попасти. Ну нічого, кажу, то боролися до останнього, мужньо, і кажу, дякую хлопцям, дякую нашим воїнам, що дали змогу завершити чемпіонат. Дякую.